Привіт, друзі, ти Стів, і поставте лайк за 3 секунди, коли ти любиш свою маму. З вами далі граємо Кото Піца. І як ви бачите, я можу купити нову штуку. Що за штука? Що це за підкачка? Що за... Розкупили, коротше. А, у нас появився це роботник наш. Буде робити за нас усе. І принести піцу. Чекайте, а продати піцу теж буде чи ні? Привіт, ага. Це ваш Павло, два отруйної піци, ясно, дякую. Коротше, друзі, ми далі продаємо нашу отруйну піцу. Або просто стухлу, яку у нас стухла. Оцей наш новий, у нас появився новий роботник. Ну, він такий повільний, як черепаха, нічого не робить, лінується. І як пані, так, тут нічого такого. Цікаво, а що буде у нашому майбутньому підкачці? Достали, далі мусор з собою не збирають, друзі. Добре, то можна підкачати якось. Ну, підкачати кота можна. Ясно. У нас чотири кота в очередь. Ясно. То що можна щось купити, трачу, та й усе. Добре, давайте. Три піци збавлення зараз буде. Зараз він так вже несе, я вже сам. Ну. Добре. Дві стухлі, одна отруйна, ясно. Добре. Друзі. Дивись. Ти як черепаха. Він вже ногами не махає. Я вже самого брата, почекайте. О, я вже самого брата, він навіть ногами не махає. Ну так лінив, що навіть не махає ногами. Це мій брат, він майже як я. Це мій брат, так? Оцей черепаха, це мій брат. Привіт, брат, ти що це робиш, коротше? Братику, привіт, ти що робиш? Піцу несеш? Ого, які! Мені по чотири пачки доларів дали. Оці, одну піцу. Короче, ага, твою піцу коштує 1 рубль десь. Давайте зробимо сини. Вау, як вкусно, що в першій часті на початку. Добре, давайте. У нас нема грошей, у нас ще нема гривень поставити. Дві піци. На. Помри швидше. Ой, добре. Мусор тут, я не можу, заїли вже мене. Тут мусор свій, пхайте свій. Добре, підкачка. Що ти мені його підкачувати чи не годен? Це ж за 200 рублів. Добре, давайте купимо.
Коротше, друзі, я думаю, що мусор нам все буде щось. І нам хватає 50 гривень і купити щось там. Добре. Я купую собі піцу. Йдемо сюди всі гроші. І сюди, усе, сюди 30 доларів хватає, добре. Беремо. Даємо. Друзі. Коротше, дивіться. Дивіться, друзі. У мене почалось нарешті швидше ходити відео. Чого не виходить відео в TikTok? Багато хто каже, чого довго виходить відео в TikTok, багато хто думає. Я говорю, що в мене немає часу зняти відео TikTok, я знаю. Відео знімати то я можу, но я можу. У мене просто правда немає часу знімати відео в TikTok. То такі проблемочки. Добре, я можу дати гроші сюди. Все, у нас появиться третій стіл, так? Так, третій стіл. Це добре, що у нас появився третій стіл, це дуже добре, мені це дуже сильно радий. Також у нас вже буде четвертий стіл потім. Це дуже круто, що у нас багато у нас столи збільшують. Тобто наш щораз дає більше і більше ротів. Коротше, тут у мене ще робить цей ідіот, який навіть нічого не вміє робити, який просто ходити як черепаха, коротше. І це дуже мило, як вони їдять, коротше, друзі. Давайте. Коротше, я не знаю, коти ви не люблять гри, потім давайте, типу, не знаю, ми продаємо. Коротше, у нас закінчилась ковбаса, то ми стухлу ковбасу вже даємо, видно. Коротше, друзі, представляєте, що є ресторан, нам дають продукти. І, коротше, у нас закінчаться продукти. У нас було мільйон продуктів. Но всі продукти стухли. Що зробити, звісно? Продавати стухли. <laughs> Ну так і зробили. Коротше, друзі. У нас вже тут 200 з чимось доларів. Мені це вже трохи страшно, що буде цікаво. Дуже цікаво, друзі. Дуже. Піца кіт.
Піца. Кіт. Просто геніально придумали. Піца кіт. Піца хіт. Піца хіт цього сезону. Піца. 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 Ковбаска. Друзі, в мене багато ідей. Типа піцерія. Крута піцерія. Геніальна ідея. Або піцерія, зелений стіл. І засранці, які мусор лишають на столах. Ну, ти ж погана назва, скажіть. Добре. Що ви хочете? Отруйну рибку, ясно, отруйну, ясно, добре. А вам сказав, що тут таке, в мене вже 30 штук є, 15 трохи хватає. 15 дуже легко, 15 дуже легко можна зробити. Дуже, дуже, дуже легко. Давайте. Добре, друзі. Даю всі гроші свої, усьо. Що це таке? Дурня. Добре. Давайте підемо сюди, хочу щось підкачати. Кота свого хочу підкачати. Давай, тебе кіт що, став швидшим чи ні? Тому що став швидше, то я воно гроші дарма можу потратив. А, це ми машини можемо купувати. А як ми ці коробки зробимо? А, це не подумали. Але. А, ось і фу, дуже пропав. Добре, ще піцу. Що він стоїть? Роби щось. А, пішов нарешті. Знаєш, такий лунною походкою ходять збирати ваш мусор. А ви кажете: "Вау, яка смачна їда", а я лунною походкою я збираю ваш мусор. І на реклама там пише: "Ходіти лунною походкою. 100% лунна походка". <laughs> Ні, я знаю, що це просто ускорення, певно, поза яка смішна так ходки. Такий бла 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 бла. Дуже смішно.
Коротше, добре. На 45 гривень я це дуже радий. Мусора куди клієнти люблять лишати. Засранці вони. Де він? Чого він пропав? Наш кіт утік. Коротше, наш кіт утік. Наш роботник утік. Де наш робот? А, ось, він утік і пішов на іншу роботу настроївся. Я кажу, де ти страх, мені та робота не подобається, давайте іншу, я коробки буду робити. Коротше, на ваші коробки. І ще воно. І продаю. А ще воно треба? А ну тут нема. Все. Неси, черепаха мені. Вони все це вже так. І десь так я трошки ускорив, я не розумієте, такий повільний падло, я не можу. Інгат, інгат повний, що за... Добре. Нам дають гроші, це головне. І я думаю, що ж скоро я зможу зробити багато грошей, або 50, або 100 з чимось. Ну, поняла, з чого, до того, що до того. Рекламу подивитися. Коротше, рекламу подивились, піцу несемо, мах. Я мах. Тепер, знаєш, коли саме більше, яких ти може, то пише мах. І Макс. Я Максим. Мого кота звати Максим. Бо мах, мата чудовисько. Махати чудовисько. Махати чудовисько або я крапка. О, коротше, не постойки з крапки на око, то я, коротше, не вмію жартувати я. Мах, мах, Максим, я мах Максимів. Одну штуку на вам. Дві пачки, бо там буде вісім пачок. <laughs> Коротше. Дві піци. Як тебе люблю, Максим. Давай я назву Максим, давай все. Максим, робити свою роботу, сказав. Максим. Дивимося ще. Максим.
Максим. Добре. Що ну, до самого розмову Максим поки доїде. А, йде, добре. Это ну, трошечки клієнтів засу, щоб вони нам не ці машини. Максим, думаю, теж. Він просто место він машині в кучу. Краще буду робити над цим. Або ти більш платити за цю роботу. Або там вони ідіоти. В ті. Навіть їх годувати не буду. Я голодую там. <laughs> А давайте заберемо гроші. Вони а 44 пачки. А що, найбачі тако махати, махати, куди хоч кидати гроші. А Максим, як я бачу, поки в своєму дузі. Добре, я вам даю вже піцу. 4 піци, давай. Забирай свої 4 піци. І вали з мого <laughs> салону. Я не хочу тебе більше ніколи бачити. Джо. Піца, ось піца в дешевій коробці. Дякую. Платим. Не хватає. Жалко. Не хватає. Максим, ти де? А, Максим, ти ним допомагає. Ти їх годуєш, добре. Буде рекламу. Максим. О, дишу підкачала, крутяк. Прямо з дві штуки. Максим молодець. Ось, ваш раз кладемо гроші свої. І давайте цих купати, давайте теж трошки грошей десь. О, все, рівно стає. І 4. А, що за карта? Карта, кнопка. Не всяка, що за карта, понятно. Це, блядь, карта десь 600 цей 600 гривень. Ти такі гроші тобі знаю. Що вам багач? Я 1 гривню на минуту зароблю. Добре, можна цим, думаю, закінчувати. На цьому я закінчую, друзі. Був на каналі ТНТ Стів. Пока-пока, друзі.